Ця подія мала геополітичне значення, тобто двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року об'єдналися дві українські республіки – Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка в одну державу під назвою Україна. двадцять першого неділя, рівно в дванадцятій годині всі встали з прапорами, де ближче, то за руки. І так трималися ми десь півгодини. А потім вже вільно тримали. Потім ми зібралися і виїхали сюди, в Луцьк. Ті люди вийшли на Київському майдані, взявши за руки, зробили ланцюг вздовж тоді Леніна, тепер Волі, і аж сюди, до, до Замкової майдані. Тобто, а Замковий майдан тоді вважався це якби рухівське місце. Тут кожної неділі були е, мітинги. Народний рух, який утворився тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, запропонував е, відзначати День Злуки у вигляді живого ланцюга злуки. Мав йти зі Львова до Луцька і до Рівна, а потім ми вирішили пройти напряму. Це був дуже складний період. Інформаційний простор був під комуністичною партією, тобто про те ніхто нічого не знав. Ми самі, листівки, і на цій площі ми збирали людей і розказували, що таке є акт злуки.
Мене привело на цю магістраль єднання народу нашого е, в святі, яке колись було проголошенням Республіки України. Ну і так, як всі, я вийшов теж з усіма.
Це теж ствердження соборності України, єдність Західної та Східної України і почуття свята, велике почуття свята сьогодні.
Починаючи зі Львова аж до Києва, ми тримали, ми де, в деяких місцях тримали за руку, а в деяких місцях через п'ять-десять метрів. І кожен мав прапор, який сам мусив його виготовити. Нам випало так, з Рівного ми мали зайняти п'ятдесят кілометрів по київській трасі в сторону Новоград-Волинського. І ми це зробили.
Було піднесення і було відчуття, що ми разом, якісь такі не дуже добрі погодні умови, але ми показали, що ми можемо зібратися і оцю підтримати ту ідею об'єднання України, яка не відбулася в сто років тому. Тобто ми просто хотіли свою національну ідею і свою національну єдність показати.
сімдесят один рік з того часу, як на цьому майдані проголошено універсал Української Народної Республіки про з'єднання земель українських.
До мене підходили служ... тоді ка ге бе, молоді хлопці, розказували, що коли робити. Завтра не йдіть туди, бо там буде там. Великі хлопці з міліції. Підходять отак, підходять, розкажуть і тікає. Навіть за руки не вітався, бо, бо їх за ними слідкували. А вони були поставлені слідкувати за нами. Але волиняни, патріоти, протяжність цього акту злуки вийшло більше п'яти мільйонів людей.
Це великі надії, вони справдилися. Єдине, що ми ще не побудували таку державу, як про яку ми мріяли, але те, що ми вирвалися з лабет цього ворога, ми, ну, ми тепер побачили, особливо останні два-три роки, ми побачили, який це ворог. Я думаю, що головне в державі – це справедливість. От справедливості в нас немає. Побажання, щоб е, все-таки ми перемогли, а побудували справедливу державу, якою б ми всі гордилися.